Суддя вкрав перемогу в донецького Шахтаря. Просто подивіться на цей епізод. Я дивився з різних ракурсів. Як на мене, це 100% пенальті. Ви можете сказати, там був удар. Але спочатку був поштовх, і поштовх повпливав на удар. Поштовх не просто повпливав на удар, він ще й травмував Егіналду, який тільки що вийшов на поле і зразу ж створив небезпечний епізод. Найбільше в цій ситуації бісить те, що ВАР навіть не передивлявся цей епізод. Сидять ці два остолопа, перед ними монітори, і жоден з них не побачив тут порушення правил. Ну як таке може бути? У цьому матчі Шахтар не награв на перемогу. Але це футбол, і тут немає такого поняття, як награв чи не награв. Тут є правила. І захисник Панатінаїкоса порушив правила. І це мав бути пенальті. А так пенальті немає, а є травмований гравець. Якщо ти вважаєш, що тут був пенальті, то підпишись на канал. А якщо ні, то обґрунтуй свою думку в коментарях.